Сьогодні ми зустрічаємось із доктором медичних наук, професором, лікарем-патологоанатомом, начальником навчального відділу університету Іваном Івановичем Старченком.
Доброго дня.
Іван Іванович, тривалий час у Полтавському державному медичному університеті, ну, раніше була академія, потім ще був інститут, але вивчали виключно медицину і стоматологію. Такі дві програми були старі. Але в останні роки значно розширився перелік освітніх програм, за якими також, виявляється, можна навчатися і навчатися з успіхом. Так от, хотілося б зупинитися, щоб було зрозуміло абсолютно всім і людям далеким від медицини, яка мета от такого розширення освітніх послуг? І, звичайно, методика, напевне, інша. І от яким чином ці всі от програми розроблялися, готувалися, бо ви стоїте біля витоків, ви цим займаєтеся, цікаво від вас почути, з перших вуст, як кажуть.
Дякую. Ну, якщо дати таку ґрунтовну відповідь на це запитання, треба зробити невеликий екскурс в історію. Якщо взяти традиційну європейську освіту середньовіччя пізнього, то ми знаємо, тоді зазвичай були класичні університети, при яких був медичний факультет, біологічний, інші. І така система освіти, вона була і на території колишньої Російської імперії, включаючи Польщу, Литву, до жовтневого більшовицького перевороту. Після цього відбулося реформування освіти в зв'язку з тим, що формувалась командно-адміністративна система управління, було розділені університети такі класичні на так звані невеличкі галузеві. А саме відділились медичні факультети в тому же самому Києві, в тому же самому Харкові від відповідних класичних університетів, і вони стали існувати автономно. Точно так же були галузеві сільськогосподарські заклади освіти, на прикладі нашого Полтавського нині аграрного університету. Так же само Міністерство сільського господарського будування було підпорядковано Полтавський будівельний інститут. Ну і таким чином це існувало за часів Радянського Союзу.
Але коли Радянський Союз розпався, коли ми стали переймати європейський досвід, то, в принципі, ми бачимо, що більшість країн Європи, вони, в принципі, зберегли класичну університетську таку основу, коли великий заклад освіти готує з багатьох напрямків, з багатьох спеціальностей здобувачів освіти. Ну, саме це є одною з причин, коли зараз відбувається таке укрупнення вузів, розширення надання сфер освітніх послуг. З іншого боку, з іншого боку, теж, що останні роки, відповідно, після дві тисячі чотирнадцятого року, коли закон про вищу освіту останньої редакції війшов в дію, то зараз заклади вищої освіти, вони є автономними структурами і, так образно кажучи, повинні самі дбати про кількість здобувачів освіти, які будуть навчатись, про свою фінансову спроможність та таке інше. Ну, у зв'язку з тим, що відбулося розширення переліку спеціальностей, в яких вивчають ті чи інші заклади. Інколи досить так звучить не зовсім так якось ріже слух, коли, скажімо, юридичний якийсь інститут, який, або університет, який зберіг свою традиційну назву, ну, готує, так образно кажучи, ветеринарів чи когось яких. Ну, з іншого боку, весь час теж є якісь вимоги, є попит більше на якісь спеціальності. Ну, саме це, якщо взяти дев'яності роки минулого сторіччя, то практично всі заклади освіти, за виключенням, мабуть, медичних, вони почали готувати економістів, юристів. Ну, питання до якості підготовки тут залишаються, але це був такий тренд на той час. Ну, дещо пізніше стали вже готувати теж практично всі заклади освіти, це спеціалістів ай ті-технологій та таке інше. Ну, таким чином, що відбувається розширення переліку спеціальностей, на які можна навчатись в тому чи іншому університеті. То, що освітніх програм, да, дійсно, освітні програми, це, якщо взяти визначення закону про освіту, це є перелік освітніх компонент, який дозволяє здобувачу освіти передбачені результати навчання добити, тобто опанувати якісь навики, розширити свою ерудицію та таке інше. Якщо взяти методику створення освітньої програми, то теж згідно існуючим зараз нормативам бути, да.
Я перепрошую, давайте ми трішечки пізніше зупинимось на методиці, а хотілося мені зараз запитати вас про які освітні програми нові з'явилися у зв'язку з цим у Полтавському університеті.
Ну, в Полтавському університеті з'явилась програма, це рівень магістерський, це біологія.
Але біологія, вона дещо відрізняється від звичайного вчителя біології, який є у нас в університеті імені Короленка. Тут більше спрямована на біолога-дослідника, викладача фундаментальних дисциплін в медичному вузі, якось співробітника наукових лабораторій та таке інше. Більше така наукова спрямованість. Також досить цікава в нас з'явилась освітня програма, це фармація, теж магістерський рівень, теж вона зараз досить востребована на ринку праці. Крім того, слід зазначити також фізична реабілітація. Ми знаємо, що в умовах тої ситуації, де знаходиться зараз наша країна, на жаль, велика кількість людей, мабуть, практично сто відсотків, потребує якоїсь реабілітації, будь то ментальної якоїсь, будь то фізичної.
Потребуємо.
І саме з цих міркувань ми запровадили ще програму фізична реабілітація магістерського рівня. Ну, це, скажімо так, основні новинки.
Але ж це ще, я так розумію, не межа, ще буде, ще нові програми освітні відкриваються, так? І в майбутньому.
Ну, якщо, якщо, да, якщо заклад освіти, університет планує існувати, скажімо так, довго і бути на плаву, то треба розуміти, що кількість освітніх програм, і вони це є поняття динамічне. Зовсім може бути, що попит на якусь програму він буде знижуватись, і ми будемо від неї відмовлятись, а інші якісь цікаві програми, напроти, будемо запроваджувати.
Тобто весь час треба тримати руку на пульсі часу, вимоги, зацікавленості.
Так, так, це, да, це вимога до існування університету зараз.
От кожна, я так зрозуміла з того, що ви розповіли, що кожна освітня програма обов'язково створюється за підтримки гаранта цієї програми, так? Але ж ще є завідувачі кафедри, а ви начальник навчального відділу, правильно? І вам треба між ними якось знаходити таку, ну, не толерантну, якусь, напевне, площину, золоту серединку. Як, як вам це вдається? Як, як ви можете врахувати інтереси всіх, помирити всіх?
Ну, коли створюється освітня програма, ініціаторами її створення можуть виступити декілька категорій. Ну, по-перше, це можуть бути науково-педагогічні працівники закладу освіти, коли вони так тверезо на можливості подивились, на наявність відповідних кадрів, відповідних технічного обладнання.
Ініціатива від них.
Ініціатива може, да, може ініціатива бути від здобувачів освіти. Це також, коли вони навчаються на з одної програми, наприклад, там програма медицина, і кажуть, хорошо було б ще започаткувати програму саме що лікування дітей, тобто педіатрію. Теж таке може бути і врахувати їхню думку. Інше, що може створитись програма, це, скажімо так, місцевих органів самоврядування думка, коли дійсно за якимсь напрямком, якихось фахівцях є гостра потреба в нашому регіоні. Це є основні причини для створення тієї чи іншої програми. Ну і нарешті також може адміністрація закладу освіти, яка тримає руку на пульсі, які спеціальності потрібні, як там кількість в Україні, за кордоном, теж може прийти до цього. Ну, після цього створюється робоча група по створенню такої програми.
Вона така численна, ця робоча група.
Ну, зазвичай десь від п'яти до десяти людей в середньому. Ну, у нас дещо більше, тому що туди обов'язково повинен входити науково-педагогічні працівники університету, обов'язково здобувачі освіти, це студентська молодь, то, що обов'язково враховується їх думка.
Ну, це, як правило, з працівників університету, так?
Також зовнішні так звані стейкхолдери, ну це в першу чергу ті люди, які нададуть перше робоче місце, де будуть працювати фахівці з цього напрямку, які знають вимоги до цих спеціальностей, до потреби, ну і відповідно будуть надавати робоче місце. Ну, також враховується думка рецензії на ці освітні програми інших якихось співробітників з інших університетів та таке інше.
Я нагадую, що сьогодні у нас у програмі доктор медичних наук, професор, начальник навчального відділу Полтавського державного медичного університету, лікар-патологоанатом Іван Іванович Старченко. І він сьогодні розповідає про історію своєї відомої уславленої кафедри, на якій працювали її фундатори. І розповідає про таку живу, таку цікаву і таку надзвичайно важливу науку, як патологоанатомія. А якими найбільшим попитом, які освітні програми в університеті користуються зараз?
Ну, традиційно найбільша кількість здобувачів освіти у нас на медицині і стоматології, але це є, скажімо так, ну, у нас такі самі старі, такі самі програми. Зазвичай, коли програма починає працювати, то очікувати, що в перший рік її запровадження буде маса абітурієнтів, маса бажаючих, такого навряд ли може бути, але, в принципі, у нас достатньо ми набрали здобувачі освіти саме на фармацію і на фізичну реабілітацію, на бакалаврський рівень ми набрали п'ять груп, тобто досить таки не було.
Та вони стають популярними зараз.
Вони становляться популярними, да, і востребованими. Так.
Ми знаходимося з вами дуже, я так думаю, що якщо в нас глядачі дивляться і бачать у нас за спиною інтер'єр такий цікавий і суто професійний. Це музей анатомії, правильно?
Ну, це музика, скажімо так, кафедри патологічної анатомії.
Патологічної анатомії.
Да.
Давайте розкажіть, якщо можна, давайте про нього розкажіть трішечки, про історію цього створення і що саме в цьому музеї патологічної анатомії відбувається.
Ну, музей кафедри патологічної анатомії, він несе дві основні функції. По-перше, тут Зібрані органи з типовими патологічними процесами для унаочнювання дисципліни, яка викладається. Вони розбиті по темам, по захворюванням внутрішніх органів. Ну і друге таке наукове більше спрямування – це коли ми зберігаємо тут найбільш рідкі патології, які там попадаються досить рідко, такі казуїстичні випадки. І все це застосовується під час вивчання як дисципліни серед студентів, так і підготовки лікарів-інтернів, яка у нас регулярно проходить щорічно.
А можна сказати, що цей музей патологоанатомії унікальний?
Ну, скажімо, да, в теперішній час досить важко підбирати препарати, досить важко їх так зберігати, тобто досить важко. Ну, сказати, унікальний скоріш ні, оскільки у нас багато на Україні таких музеїв, досить таких ґрунтовних, в тому ж самому Львові, в Харкові, але також тут достатня кількість у нас різного матеріалу, який збирався десятиріччями.
Іван Іванович, давайте зупинимося на предметах, які дуже цікаві. Я думаю, ви зможете нам коротенько теж про них розповісти. А чим відрізняється судова медицина і патологоанатомія? Вони спільні якісь у них, чи це зовсім різні речі?
Ну, вони дещо різні, в них є спільне, що в той дисципліні, що в той один з методів дослідження – це дослідження померлого. Але якщо ми беремо патологічну анатомію, то тут основна мета дослідження – це, в принципі, встановити зв'язок хвороби, її розвиток. І зазвичай це є об'єктами дослідження ті люди, які померли за зрозумілих обставин в лікарні там, або на дому. Коли, а якщо ми кажемо судова медицина, то тут ті випадки, коли є якась підозра на насильницьку смерть, на насильницькі якісь дії та таке інше. Тобто це більше кримінальні такі моменти, аспекти є. Но в той же час слід зазначити, що не завжди, навіть в професійному середовищі, що інколи путають, навіть в телесеріалах, там, які присвячені, інколи там називають, що це медексперта патологоанатомом і наоборот. Тобто це навіть в засобах масової інформації таке проводять не зовсім такі коректні. Ну, в сучасній Україні це є дві різні спеціальності, і за останніми нормативними документами є інтернатура з патологічної анатомії, а потім вже людина, якщо хоче стати судово-медичним експертом, проходить вже вторинну спеціалізацію сили.
Це надзвичайно цікаво. І ви говорили, що от можна дізнатися навіть за кістками спалених, якщо навіть людина вже нічого від неї не залишилося, таке можна буде відновити її.
Ну так, да, ідентифікація особистості є.
Це все відбувається, це все так цікаво.
Ну, зараз, да, зараз також ця наука досить розвивається, досить динамічно і досить така вона цікава також.
Цікаво. Ну що ж, тепер вже як дилетанти дивитися серіали, будемо розуміти, про що йдеться мова, коли будуть плутати поняття.
Але в окремих країнах на Заході, в принципі, є, що це спільна спеціальність. Так?
А в них, як і раніше, це спільно говорять.
Ну, так, да.
Все-таки у нас мудріша медицина.
<laughs> Можливо. Це визнають також многі, да, так.
У вас дуже цікава ще історія вашої кафедри, от якою ви керуєте вже скільки років, завідувач цієї кафедри. Адже на цій кафедрі в свій час працювали фундатори її, такі як Гасюк Анатолій Петрович і інші не менш відомі науковці. Давайте зупинимося на історії кафедри цікавої про цих людей.
Ну, кафедра була створена в той же рік, коли був створений наш університет, на той момент він знаходився в Харкові. І дійсно кафедру очолювали досить такі цікаві особистості, які залишили свій слід як в патологічній анатомії, так і взагалі в організації навчального процесу в медичних закладах. Ну, слід зазначити, що кафедру очолювали. Деякий час вона була совмісно, використовувалася разом з кафедрою просто медичного, не стоматологічного інституту на той час в Харкові. Там завідував професор Дерман, досить така видатна особистість. На перед війною і після Другої світової війни очолював досить тривалий час також відомий професор Воронянський. Він досить тривалий час також був ректором нашого на той час стоматологічного інституту. Ну, професор Гасюк Анатолій Петрович, то, що безпосередньо переді мною очолював кафедру, він більше п'яти років був проректором з навчальної роботи. Тобто, слід зазначити, що більшість завідуючих вони не тільки наукою займались, а й вносили так в організаційний план роботи. Також велика кількість деканів, заступників деканів працювала на тій кафедрі.
Вони, скажімо, якби таке запитання, от найбільш такі яскраві спогади цих ваших попередників, які вплинули особисто на вас, вже, скажімо, на ваше становлення як лікаря-патологоанатома. Можете назвати такі прізвища?
Ну, можна значить, це безпосередньо професор Гасюк Анатолій Петрович, це асистент Насонов Петро Іванович.
Скажімо, про них.
Я починав, коли свою практичну діяльність під його керівництвом Полтавському обласному патологоанатомічному бюро. Потім так відбулося, що вже я керував кафедрою, він пішов працювати к нам на кафедру викладачем. Це безпосередньо безумовно, Микола Андрійович Волобуєв. Він, коли я навчався, був заступником декана лікувального на той час факультету. То дуже грамотний був такий фахівець, дуже чуйна людина. Ну і практично всі.
От, а які головні постулати от у когось із них ви взяли, що от керуєтеся все життя тепер ними?
Ну, напевно, що один з основних постулатів – це якби завжди бачити в студентах, скажімо так, то, що і зараз, в принципі, є європейськими такими нормами, що студент – це равноправний учасник освітнього процесу, здобувач освіти, що не, ніколи не можна його принижувати якось, не можна ніколи, в принципі, в чимось там упрекати. Так, в чомусь, ну, треба, що завжди таке демократичне відношення. Це було, коли я навчався. Ну, і це, напевно, воно і будемо продовжувати.
Демо, демокра, дем, ви демократичний викладач.
Ну так, демократичні. Ну,
Тоді розкажіть, а про вашу власну медичну школу. Ви як стали лікарем-патологоанатомом в студентські роки, де пройшли ваші?
ну студентські роки пройшли в мене в цьому закладі на той час, це Полтавський державний медичний інститут. Я закінчив лікувальний факультет в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, після чого в Харкові в інтернатурі навчався з патологічної анатомії, працював лікарем-патанатомом, як казав, в обласному патологічному бюро. Після цього закінчив аспірантуру на кафедрі анатомії нормальної у нас і з тих пор працюю вже в закладі.
А чому саме патологоанатомія?
Ну, патологоанатомія, ну, з тих міркувань, що якщо брати цю дисципліну, так, то тут постійно вона є не менш динамічною, ніж всі інші, і вона є основою, скажімо так, медицини одної з основ, і постійно є її розвиток, постійно є якісь елементи дослідження, тобто це досить така цікава багатогранна дисципліна.
Десь я прочитала таку фразу, хочу зараз запитати вас, наскільки ви з нею згодні. Це місце, от зараз дивлюся я на ці препарати, розумію, що це все, це все була жива матерія, яка зараз використовується як наочність. Це правда, можна сказати, що це місце, де мертві навчають живих.
Так, це загально прийнятий лозунг кафедр патологічної анатомії прозектур, і навіть в нас він теж викарбований на кафедрі. Так, да, це, да, це є.
Весь час це такий. А ви і лікар, клініцист, скажімо, і ви ще адміністративна робота, все-таки розробка цих програм, весь час тримання руку на пульсі, це, це забирає, мені здається, масу часу. Вас не страждає саме ваша от наукова діяльність, ваша от лікарська діяльність від цього?
Ну, напевно, якийсь, якийсь, якийсь компроміс шукаємо між цим, тому що, зрозуміло, Намагаємося, бо зрозуміло, що не може людина бути одночасно у всьому себе проявляти.
Чесно тільки вдається? А якби вам це вибирати? От, ну, при тому, що мається все те, що от ви маєте всі умови роботи і так далі, сказали б або те, або те, що би вибрали? Від чого, від чого могли б відмовитися, а залишили б одне?
Ну, напевно, відмовитись від організаційно е, такої педагогічної адміністративної роботи, да.
Адміністративної роботи. Взагалі, патоморфологи, все-таки, як ви сказали, це весь час жива наука, і вона весь час розвивається, хоча ну, для мене, як для дилетанта, це звучить, ну, вже от ці препарати зроблені, всі вже та, анатомічні ознаки, ніби, ну, всі відомо, ця залоза, якщо вона була, то вона є, нікуди вона не дівається, ніби що, що змінюється. То мені здається, що ну, для дилетанта поясніть, чому змінюється саме ця наука?
Ну, ви ж розумієте, що постійно, постійно виникають якісь нові захворювання. Прикладом є останнє, це той же ковід, при якому легені вони змінюються, скажімо так, не так, як при інших захворюваннях. Це по-перше. По-друге, що це ми бачимо навчальні препарати, але ж у цій дисципліні є і наукова складова, і постійно ж знаходяться якісь нові методи дослідження. Це ж те саме електронна мікроскопія, імуногістохімічні дослідження. І саме вони, в принципі, дають такий науковий поштовх, щоб дослідити те чи інше захворювання. Зараз досить такі суттєві є зміни в відношенні до злоякісних пухлин. І саме патоморфологія вивчає причини, механізми розвитку того ж самого раку, так більш відомо. І завдяки відкриттям останніх років зараз практична онкологія розробляє такі методи лікування, які ще там десять-двадцять років назад вони казали, що це фантастика.
Дякую. Тепер мені, я думаю, всім, хто нас слухає, також стало зрозуміло, правильно, органи залишаються ті ж самі, але змінюються, віруси мутують. Так,
Змінюється так, змінюються умови життя людей. Що взяти, допустимо, людину, яка жила двісті років назад, і зараз не зовсім інший імунний статус, зовсім інший там буде, тобто ті ж норми всі.
І, відповідно, органи, хоч вони сталі, але вони реагують вже по-різному в різних умовах.
Да. Так.
Спасибі, нарешті для мене стало абсолютно все зрозуміло. Я нагадую, що сьогодні у нас у програмі доктор медичних наук, професор, начальник навчального відділу Полтавського державного медичного університету, лікар-патологоанатом Іван Іванович Старченко. І він сьогодні розповідає про історію своєї відомої уславленої кафедри, на якій працювали її фундатори. І розповідає про таку живу, таку цікаву і таку надзвичайно важливу науку, як патологоанатомія. Дякую, Івану Івановичу. І от тепер вже хочеться запитати дещо так от Ніби справді це місце, де мертві навчають живих, але, як правило, як правило, все-таки думка про те, що життя рано чи пізно закінчується, що ми не безсмертні, викликає, ну, певну, звичайну долю суму. Патологоанатоми. Це люди веселі, вони жартують. Така от професія з відтінком того, що ви зараз маєте, маєте справу із, ну, такими наочностями, не впливають на ваш спосіб життя?
Ну, я вважаю, що ні, що такі ж люди, як і всі.
Це звичайно.
Так.
А люблять жартувати?
Ну, так, видатних жартівників не можу назвати, ну, не сумні точно не сумні.
А мені розповідали ваші студенти, що ви любите жартувати.
Ну, студентам видніше.
Видніше. І на завершення, скажіть, будь ласка, яких трьох медичних китів ви бачите саме у становленні лікаря, на чому тримається навчання майбутнього лікаря і потім його реалізація в професії? От такий, от, такий наріжний камінь, на якому тримається взагалі медична наука і становлення лікаря, щоб він у майбутньому став таки успішним.
Ну, важко сказати, але мені кажеться, тут достатньо одного кита. Це самодисципліна і дисципліна, це перше. Якщо людина регулярно буде вчитися, якщо буде постійно щось нове, то, то з нього буде лікар. Якщо буде якийсь, то це вже буде трошки не зовсім гарний. Тобто тут основне самодисципліна. Ну, а якщо розширити, так, збільшити до трьох китів, то, скажімо так, жага до знань, відповідно. Ну і, мабуть, скажімо, людяність – це також в теперішній час досить важлива така обставина, що повинна наставати за всіх обставин людиною.
Я вам вдячна. Вдячна вам за відвертість, вдячна за роз'яснення таке детальне всього того, що стосується патологоанатомії. І хочу нагадати, що сьогодні у нас була розмова із доктором медичних наук, професором, начальником навчальної, навчального відділу Полтавського державного медичного університету Іваном Івановичем Старченком, наріжним китом всіх підготовки майбутнього лікаря, його становлення. Іван Іванович вважає самодисципліну і жагу до знань. А в зв'язку з цим я хочу ще нагадати, що і кредо університету, яке закарбоване на його прапорі діловому, навчайся постійно. Цього вам бажає наш сьогодні гість, викладач Полтавського державного медичного університету, професор Іван Іванович Старченко. І я, ведуча сьогоднішньої програми Світлана Польщикова. Зустрінемося.